Зрозуміло, що в версії 4.4 поки що цього немає, але не виключено, що з 4.5 ми вже отримаємо якісь елементи штучного інтелекту, і, відповідно, виникає питання, а наскільки ми готові використати штучний інтелект у нашій системі Moodle. Ну і от я зайнявся питаннями етичного кодексу, кодекс етики студента, кодекс етики викладача, штучного інтелекту, ну і при використанні у дистанційному навчанні. Ну, перш ніж починати теоретичну частину, то що це таке, як і так далі, я почну з кінця, з результату. Значить, я розробив кодекс етики студента, кодекс етики викладача з використання штучного інтелекту і таке невеличке положення використання штучного інтелекту в університеті. Вони оприлюднені в університеті, де я навчаюся, працюю, прошу пробачення, і там, де я маю вплив, тобто займаюся цими питаннями ще в інших університетах. Значить, що я побачив? Абсолютно відсутній інтерес до кодексу етики штучного інтелекту в організації. Значить, матеріали, які я запропонував, переглянуло, ну, десь 30 викладачів і студентів. Причому студентів десь 20, викладачів десь 10. Жодного коментаря я не отримав. Тобто ситуація яка? Питання штучного інтелекту у викладачів на даному етапі не на часі. Тобто є інші питання, треба в відповідності до розкладу провести вебінар, треба підготувати презентацію до вебінару, ну, прийняти іспити через Moodle і так далі. А те, що стосується штучного інтелекту, навіщо він потрібен, як він працює, викладачам поки що це не цікаво. Студенти цікавляться більше. Чому? Тому що вони вже використовують штучний інтелект. Вони просто раніше самотужки здавали тести, писали відповідні роботи. Зараз є відповідні плагіни, навіть не плагіни, в принципі, браузер, Chrome додається додаток, який підключається до Moodle в систему тестування. І практично студент тепер проходить тести з використанням штучного інтелекту. Ну, в принципі, він дає не 100% результат, ну, десь 60-70 балів можна отримати, в принципі. Для цього інколи багатьом студентам це достатньо. Ну, стосовно інших матеріалів, зрозуміло, викладач навіть не знає, що студент нічого не робив, а за нього зробив штучний інтелект. В принципі, ну, поки що це нормально, а що буде далі, не зрозуміло. Чому? Тому що ми, в принципі, повинні думати про вплив штучного інтелекту на навчальний процес, дивитися, які методи у дистанційному навчанні у нас працювали, які методи у нас зараз не будуть працювати. Ну, система тестування, наприклад, вона вже фактично не працююча. Система написання есе фактично вже не працююча. Тобто треба змінювати своє відношення до навчального процесу і використовувати, тобто знати можливості штучного інтелекту, з одного боку допомагати студенту, з іншого боку керувати цим процесом. Тобто от така ситуація, і ми з вами повинні готуватися. Ну, у нас тут є теж ще такі от ситуації. Ну, ви, мабуть, слідкуєте трошки за тим, що відбувається у світі штучного інтелекту. Ну, по-перше, це дуже великі гроші. Компанія OpenAI, тобто яка нам запропонувала чат GPT, вона отримала на свій подальший розвиток 84 мільярди, мільярди, я підкреслюю, доларів. Тобто це один з прикладів, які великі суми зараз виділяються для розвитку штучного інтелекту. Зрозуміло, що в процесі отримання оцих грошей проекти, які розробляються фірмами, вони орієнтовані більше не на користувача, а на отримання цих грошей. І, відповідно, зараз звертають увагу, що проблема конфіденційності, захисту прав, вона відходить на другий етап, а як результат ми з вами отримуємо перше, що штучний інтелект буде вчитися на роботах студентів. Інформація про цих студентів буде попадати в мережу. З одного боку, ми будемо отримувати не дуже велику кількість галюцинацій, з іншого боку, ми будемо отримувати відповідні прізвища, координати тих студентів, які вчилися і так далі. Тобто тут питання дуже серйозне захисту прав людини, і ми повинні до цього бути готовими, коли нам будуть пропонувати ті чи інші додатки з використання штучного інтелекту. Тобто тут ситуація дуже серйозна. У нас може бути або покращиться освітній процес, або наш освітній процес просто зникне, і ми нікого вчити не будемо, люди будуть вчитися самотужки, а результат буде дуже низького рівня. Тобто тут дуже багато проблем, і ми з вами до цього повинні бути готовими. Ну, от така невеличка преамбула, тобто стосовно конференції, стосовно тематики, чому я таку тематику вибрав. Ну, а зараз я трошки перегляну, от, що таке кодекс етики, що там повинно бути і навіщо все це робиться. Ну, по-перше, ми з вами, якщо ми слідкуємо, з'являється дуже багато матеріалів оглядового характеру. Ну, наприклад, економічні організації, міжнародні економічні, вони розглядають розвиток, з одного боку, цифрового суспільства, і, відповідно, от є розділ «Майбутнє штучного інтелекту», на це звертається увага. Ну, ви бачите, що з одного боку зараз текст, який нам пропонує штучний інтелект, фактично не відрізняється від тексту, який пише людина. Це раз. Значить, траєкторії, ризики зараз пробують обговорювати, відійти. Ну, ви знаєте, один з ризиків – це вплив на вибори. Вплив на вибори, які відбуваються в Сполучених Штатах, які зараз відбуваються у Європі, в Європейському Союзі. Значить, штучний інтелект може дуже суттєво вплинути на вибори, і фактично, ну, ми з вами будемо втрачати всі там демократичні надбання, які у нас є. Тобто нами будуть маніпулювати, в принципі. Значить, Зрозуміло, що враховуючи, що ми користуємося освітніми обчислювальними ресурсами, це дуже великі гроші, і у кого будуть гроші, вони будуть мати ці ресурси, вони можуть створювати, ну, вчити, да, свій штучний інтелект на відповідному матеріалі. Ну, крім цього форуму, є дуже багато рекомендацій, нам дає ЮНЕСКО. Він з одного боку спробував сформувати компетентності, які повинні бути у викладача, який користується штучним інтелектом, щоб ми знали, як готувати цього викладача. Ну і він дає нам відповідні рекомендації, як нам рухатись вперед. Тобто ми зможемо змінювати, можливо, розширити можливості людей, але при цьому ми повинні з вами зменшити нерівність у доступі до цифрових технологій. Ну, ви користуєтесь штучним інтелектом і знаєте, що, наприклад, чат GPT є безкоштовний і чат GPT є платний. Зрозуміло, платний надає більше можливостей при роботі з штучним інтелектом. Зрозуміло, що люди, у яких фінансовий стан не дуже високий, вони будуть обмежені у використанні штучного інтелекту. Це вже нерівність, в принципі. Значить, потрібно формувати відповідні навички роботи з штучним інтелектом. Ну, наприклад, доброчесність, да, в принципі. Якщо робота виконана штучним інтелектом, як її вважати? Це робота студента чи робота штучного інтелекту? Значить, зрозуміло, що повинні бути програми підвищення кваліфікації з одного боку викладача і студента. Значить, лідерські, знову ж таки, доступ до інформації, у нас може бути нерівність, і ми повинні звернути увагу на доступ жінок до штучного інтелекту. Ну і відповідні навчальні програми повинні бути сформовані відповідні навчальні програми. Ну, таких рекомендацій, ви бачите, їх тут дуже багато від штучного інтелекту. Ну, зрозуміло, що це підтримка досліджень, це перегляд етичних норм, які відбуваються. Ну, один з варіантів, от, якщо ви подивитесь на положення по використанню штучного інтелекту, в принципі, в організації повинна бути комісія або група, ну, можна назвати по-різному, етична комісія. Тобто провідні фахівці університету повинні постійно контролювати тенденції розвитку штучного інтелекту і, відповідно, в кодекс етики студента-викладача університету вносити ті чи інші правки, які з'явилися в результаті розвитку штучного інтелекту. Тому що як він буде розвиватися, які будуть загрози, ми поки що з вами нічого не знаємо. Як я сказав, прогнози різні. Що у нас не буде викладачів, штучний інтелект буде всіх готувати на високому рівні. І другий протилежний, да, результат: освіти як такої не буде. Всі будуть тільки бігати з смартфонами і задавати питання штучному інтелекту, в принципі. Тому що своїх питань, відповідей на питання ні у кого не буде. Всі будуть сподіватися, що їм допоможе тільки штучний інтелект. Тобто тут ситуація дуже складна. У нас може бути. Все залежить від нас. Значить, що ми для освіти конкретно ЮНЕСКО рекомендує? Ну, по-перше, сприяти інклюзії, справедливості, в принципі. Захищати свободу студента, викладача і так далі. Це моніторинг і перевірка систем штучного інтелекту. Що вона нам дає? Готувати, розвивати відповідні компетентності, допомагати викладачам правильно використовувати, сприяти множинності думок, ідей і так далі, критичному мисленню і так далі. Ну, от такі от рекомендації нам надає ЮНЕСКО. А в принципі, якщо подивитися, що буде змінювати штучний інтелект у нас? Ну, по-перше, персоналізація. Тобто у нас, в принципі, штучний інтелект може готувати людину до відповідної діяльності. Ну, ви, мабуть, вже знаєте про те, що є штучний інтелект, який допомагає вивчати іноземну мову. Тобто він з вами спілкується, відповідає на питання, контролює ваше як ви вимовляєте ті чи інші слова, речення і так далі. Тобто це ваш помічник, це ваш вчитель. Тобто персоналізація вже працює, в принципі. Значить, зрозуміло, що штучний інтелект допомагає нам вдосконалювати наші навчальні матеріали. Ну, наприклад, є така Diff-It, який дозволяє, в принципі, за наданими матеріалами готувати відповідний урок. Це оцінки. Штучний інтелект може дуже точно оцінювати роботу нашого студента, може контролювати його продуктивність, в принципі, і так далі. Ну і забезпечувати відповідний доступ для людей з особливими потребами, а це теж в наш час дуже важливо. От у нас якось так от подивіться навколо себе, от останні роки, да, дистанційне навчання і так далі. А де люди з вадами здоров'я? На них якось ми звертаємо увагу, чи ми займаємося тільки тими студентами, які до нас поступили, нас не цікавлять, чи є у них якісь фізичні вади, чи немає, в принципі. Значить, в принципі, університет повинен постійно опікуватись використанням штучного інтелекту. Ну, по-перше, він повинен визначити свої потреби, і зрозуміло, що деякі додатки штучного інтелекту, які треба, ну, за які треба платити, треба визначати і відкривати їх для всіх студентів. В принципі, визначати стратегії, стратегічні цілі вашої організації, як можна контролювати результати трансформації штучного інтелекту в університеті. Це ті речі, на які треба звертати увагу, в принципі. Ну, зрозуміло, технології, які ми використовуємо, вони будуть теж змінюватися. Ну, по-перше, ви бачите, технологія штучного інтелекту, да, от AI, да, це зрозуміло, LXP, ну, трошки не зрозуміло, але це фактично, будемо казати, подальший розвиток LMS Moodle. Ну, якщо подивитися, от ми з Олексієм Петровичем спілкувалися, він знайомий з комерційною версією LMS Moodle, вона ближче до LXP, в принципі. Це різноманітні симулятори, вони вже є. Це відповідні навчальні платформи. І, ну, наприклад, Magic School, да, відома вже школа, будь ласка, можете туди приходити з першого по К1 до К12 є відповідні уроки, ви можете підключати на цю платформу своїх учнів і навчати їх відповідним дисциплінам і так далі. І все це робиться з використанням штучного інтелекту. Ну, будуть розвиватися чат-боти. Ми чат-боти, в принципі, можемо, наприклад, через деякий час нормально додавати в Moodle свої, будувати свої чат-боти. Але, ви знаєте, є така рекомендація, що якщо можливо утриматись від використання чат-ботів, ну, у системах навчання типу Moodle, то краще це робити, тому що ви не знаєте 100%, як будуть використані дані про ваших студентів у майбутньому штучним інтелектом. Тобто тут є ризики, великі ризики, на які треба звернути увагу. Ну, зрозуміло, буде аналітика підсилюватися у Moodle, в принципі. Візуалізація контенту вже відбувається, тобто ми можемо, ну, наприклад, ми можемо надати відповідний матеріал текстовий, да, і сказати: "Створи мені відео". І все, ми це вже можемо робити. Тобто у нас штучний інтелект вже дає нам дуже багато можливостей, але треба бути дуже обережними при використанні. Значить, ну і відповідні проблеми вони будуть перед нами стояти. Ну, упередженість даних в алгоритмах – це те, що нам дає штучний інтелект. У нього відсутня прозорість. Дуже можна задати питання штучному інтелекту, як він отримав ту чи іншу відповідь, але там прозорості практично немає. Тобто, звідки з'явилася ця інформація, фактично з'ясувати неможливість. Значить, в принципі, ну, на даному етапі надмірної залежності від штучного інтелекту немає, але в майбутньому це можливо і це буде великою проблемою. Конфіденційність, безпека даних – це проблема номер один. Я вже сказав, що на даному етапі, враховуючи, що тут дуже великі кошти даються на розвиток штучного інтелекту, і всім хотілося б щось зробити вау, зрозуміло, що це все відбувається за зменшення уваги на конфіденційність і безпеку даних. Тому ми можемо отримати дуже неприємні речі. Ну, наприклад, Ситуація яка? Штучний інтелект може, в принципі, маючи зразки ваших виступів голосових, він може імітувати ваш голос. Враховуючи конфіденційність, він може з'ясувати деякі речі особистого характеру. І, будь ласка, він може від вашого імені зв'язуватись з вашими знайомими, і це вже є, в принципі, це вже працює, і можуть використовувати, ну, як одна з шахрайських схем. Тобто такі можливості вже є. І зрозуміло, що ми повинні з вами от уникати таких проблем, в принципі, забезпечувати доступ і рівність, ну, сингулярність, відслідковувати точки біфуркації, ну і уникати відповідних ризиків. Тобто от такі проблеми перед нами будуть стояти. Тому, зрозуміло, якщо ви плануєте в організації використовувати штучний інтелект, вам треба продумати план навчання, створити відповідне інтерактивне середовище, бути на зв'язку з вашими студентами, в принципі. Головне – це забезпечити етичне відповідальне використання, формувати відповідні навички, давати відповідні гарантії, що це дійсно буде допомагати зменшувати навантаження на викладача, забезпечувати доступ, підтримку, ну і слідкувати за розвитком штучного інтелекту. Він буде постійно. Ну, система підготовки студента може виглядати таким чином. Ви можете от таким чином підготувати невеличкий там ознайомчий дистанційний курс там, основи штучного інтелекту, де дати інформацію про штучний інтелект, як його використовувати, які є обмеження, що не треба робити з використанням штучного інтелекту, ну і рекомендації по виконанню завдань штучного інтелекту. Тобто такий курс, він вже повинен бути в організації, в університеті. Значить, ну, рекомендації для закладів я вже практично вам дуже, ну, все це говорив. Просто на цьому слайді ви бачите, що те, що я вам демонструю, воно взято з мережі. Тобто це рекомендації, які використовують інші організації при створенні, формуванні свого використання штучного інтелекту в своїй організації. Значить, кодекс етики, який представлений, він базується на принципах. Виділено, ви бачите, чотири принципи: справедливість, прозорість, конфіденційність, автономія. Це принципи, які у кодексі повинні бути. Повинні бути встановлені правила використання інструментів. В принципі, офіційно заборони на використання штучного інтелекту немає. Це те. Але викладач може дещо заборонити використати студентам. Якщо ми з вами не обговорювали, викладач-студент, використання штучного інтелекту, значить, це заборонено. Тобто треба все обговорювати. Це правила, які ми повинні використовувати в кодексі етики. Що заборонено, теж повинно бути прописано у кодексі. Подання роботи, яка створена тільки штучним інтелектом, як власної, це заборонено. Використовувати штучний інтелект як єдине джерело інформації при вивченні дисципліни заборонено. Ну, зрозуміло, галюцинацій дуже багато, і тоді, в принципі, студент буде вчитися на галюцинаціях. В принципі, складні навчальні матеріали треба робити самостійно, уникати залучати тут штучний інтелект і ігнорування обмежень штучного інтелекту. У кожного штучного інтелекту є відповідні обмеження, їх треба використовувати, а не ігнорувати. Ну і от на цьому слайді я вам даю QR-код. Ви можете взяти положення про штучний інтелект, і ви можете взяти тут кодекс етики студента використання штучного інтелекту. Ну от така ситуація, така інформація. Значить, ну і останнє от посилання. Якщо вас цікавлять, що ж відбувається у світі штучного інтелекту, є Гаррі Маркус, це фахівець штучного інтелекту, він займається цим давно, і у його списку розсилки він розглядає от ті, ну, будемо сказати, скандальні історії, які зараз виникають на тлі штучного інтелекту серед розробників. Ну от, на цьому дякую за увагу. Я трошки притримую цей слайд. Якщо є питання, будь ласка.